Вітаю, колеги! Сьогодні розглянемо з вами, як же вірно закрити семестр. Для роботи нам з вами необхідно здійснити налаштування, так, виставити оцінки, створити колонку тематична, якщо в цьому семестрі у вас закривається колонка тематична, і, відповідно, потім перейти до створення груп результатів. У мене теми продовжуються в наступному семестрі, тому я перейду до створення груп результатів та створення колонки семестрова. І так, в журнал було внесено певні налаштування для того, щоб у вас всіх з'явилися чотири групи результатів. По предметах вони різні, в когось три, в когось чотири, але вони універсальні для всіх. І так, для того, щоб мати змогу додати ось через плюсик, так, відповідно, типи колонки, яких у нас зараз тут немає, так, або у вас є ваші особисті, ми натискаємо на шестерню і відкриваємо налаштування. Налаштування видів оцінювання. В даному віконечку нам через кнопку плюсик потрібно додати групи результатів. Ще раз повторюю, що вони являються універсальними для всіх. Тобто зі списку ви просто їх почергово вибираєте, налаштовуєте відображення і додаєте на своїй сторінці. Отже, група результатів один у нас буде впливати на семестрову та має відображатися як вид. І от ми бачимо, з'явилася колоночка Г Р один. Натискаємо на плюсик і аналогічним чином додаємо групу результатів два, так само семестрова та вид. І виконуємо дії з третьою та четвертою. Ще раз нагадую, що в кожного з вас в силу особливостей оцінювання предмету може бути три групи результатів або чотири. Тож уважно перегляньте методичні рекомендації щодо оцінювання і правильно налаштуйте свій журнал. У мене групи результатів чотири, тому я всі додаю. Отже, знову ж таки, впливає на семестрову і відображається як вид. Зберегти. Обов'язково зберігаємо. Якщо у вас з'являється ось таке повідомлення, ми його закриваємо, воно абсолютно не впливає на результати нашої подальшої роботи. Отже, перейдемо до створення колонок з групами результатів. Натискаємо на плюсик, обираємо колонку, після якої будемо створювати, в даному випадку в мене це дев'ятнадцяте грудня, і обираю тип колонки. Почергово обираю групу. Натискаємо кнопочку «Створити» і слідкуємо за появою. Так само виконуємо дії з іншими, але увага! Зверніть увагу, щоб ми правильно розміщували групи результатів одна за одною. Отже, місце колонки після групи результатів один – це група результатів два. І натискаємо кнопочку «Створити». З'явилась друга, додаємо третю. Після другої тип колонки результати номер три і створюємо. Тему ми з вами не приєднуємо.
Так, в мене груп чотири, тому я створюю всі чотири. Отже, після групи результатів три я обираю групу результатів номер чотири, тему не обираю, зберігаю налаштування. Отже, чотири мої групи створені. Якщо раптом ви створили зайву, ви легко натискаєте по назві і натискаєте кнопочку «Вилучити колонку». Якщо оцінок там немає, вона у вас вилучиться без проблем. Якщо вони є, ви маєте попередньо видалити їх. Після груп результатів ми з вами закриваємо семестр. Отже, обираємо місце колонки, а саме група результатів чотири, вказуємо, що це перший семестр, і натискаємо кнопочку. Комп'ютер нас запитує, чи впевнені. Якщо все добре, так, і ми впевнені, отже, ми натискаємо, підтверджуємо дію. Нагадую, що колонка семестрова містить три види оцінок. Семестрова автоматична, коли комп'ютер проставляє сам, але зверніть увагу, що він може порахувати неправильно, тому краще перевірити. Семестрова, та, яка ваша, вручну ми виставляємо оцінки, і семестрова коригована. Колеги, у цей стовпчик не вносимо ніяких змін, він у вас залишається пустим. На цьому у мене все. Переходьте, будь ласка, в свої журнали та здійснюйте налаштування. Дякую за увагу. До побачення.